Dare to B чоловічі лижні комплекти. В лоті буде п'ять комплектів. Перший комплект у нас іде в розмірі S. Буде йти така куртка. Утягується капюшон. Тут є схований карманчик на замку. Ці кармани також на замку. Всередині куртка виглядає ось так. Також є кармани всередині. Куртка дуже тепла. Тепла. До неї йдуть штани. Також в розмірі S. Є кармани. Та також всі штани будуть йти з такими підтяжками. Наступний комплект іде в розмірі М. Трохи кольором та моделлю відрізняється куртка. Тут є замки. Всередині також є кишені. До цієї куртки йдуть штани в розмірі М, такої ж самої моделі, як і минулі, також з підтяжками. Ще один комплект в розмірі М. До них іде інша модель штанів. Тут є липучки, чорний колір. Комплект в розмірі L. Іде інша модель куртки. Також все на замку. Тут є сховані кармани, також на замку. До них ідуть штани в розмірі L. Та комплект в розмірі два ікс ель. До цієї куртки йде інша модель штанів. Тут є і підтяжки, і регулюючий пояс. Також в розмірі два ікс ель.